У Дніпропетровську вночі вщент згоріло 25 автобусів. Міліція розслідує причини виникнення пожежі, серед яких не виключає версію підпалу, пов'язану з політичними подіями в Україні. Деталі знає моя колега Катя Полякова. Катю, вітаю. Розкажи, чи відомо, що це за автобуси і кому вони належали?
Привіт, Наталко. Отже, це автобуси «Мерседес Лоцман» на 50 посадочних місць. Вони займалися рейсовими перевезеннями пасажирів по місту. Зазначу також, що постраждалих в цій пожежі немає і що сама вона була ліквідована близько 5 ранку. Фірмі-власнику «Автотранссервіс» належить більше двох сотень подібних автобусів великої вмісткості. На Дніпропетровському форумі люди вже пишуть, їх задіювали для перевезення «Беркута» і тітушок. І навіть заявляють про акт розправи з боку радикалів під керівництвом лідера правого сектору Дніпропетровщини Андрія Денисенка. Сам же директор підприємства Олег Пенігін до себе журналістів не пускає і ситуацію з пожежею не коментує.
Но сгорело 25. И повреждено вроде как 2. Но по данному факту открыто уголовное производство по части 2 статьи 194 Уголовного кодекса Украины. Это умышленное уничтожение или повреждение имущества. На сегодняшний момент устанавливается причина данного пожара и устанавливается ущерб. Эти автобусы перевозят жители города Днепропетровска. Это я вам как житель города Днепропетровска говорю. Мы рассматриваем и поджог, и какое-то возгорание, там, вследствие, допустим, каких-то причин, связанных с электропроводкой. То есть мы рассматриваем абсолютно все возможные причины возникновения пожара.